Напевно, гірше освітлення, ніж тут не придумати, але я йду на ці жертви заради цього влогу. Перша ось така дублянка, вона мені дуже сподобалась, тому що вона приємного такого ванільно-бежево-молочного відтінку. Контрастні гудзики, класна довжина. Ще є неочевидний плюс в тому, що вона двохстороння. Я вам теж її покажу. І застилізувала я її з джинсами. Це джинси з Zara, які я вже придбала, але буду міряти, тому що, в принципі, ви можете також такі переглянути. І ось ці неймовірні чобітки, які я, скажу по секрету, замовила вже другу пару, тому що перші мені зносилися з моїм суперактивним способом життя. Все-таки, якщо це екошкіра, то такі носики, вони дуже швидко знищуються і, в принципі, їх майже неможливо реставрувати. Тому я на Чорну п'ятницю виловила їх ще зі знижкою. І ось такий кежуал, але, як на мене, дуже вишуканий образ. І показую ще ось замшевою стороною. Класно, це високе горло, коли не треба ніяких шарфів додаткових. Як на мене, дуже класна обробка, і зробити якісну двосторонню річ насправді досить складно. Але тут ZARA молодець. З денімом ось поєднання ось цих двох фактур, як на мене, дуже класне. Тому можете придивитися до неї. Ось такі, до речі, кишені, бачите? Вона теж на дві сторони. Дуже продумано. Ой, ну ця дублянка насправді на невисокий зріст. Мені на мої сто шістдесят чотири сантиметри ідеально. Вона така вкорочена. І ось цим поло ідеально виглядає разом. І потім ось такий фокус, перевертаєте її, і вона вже зовсім іншою стороною виглядає як нова річ. Ось така овечка. Єдине, що мені тут насправді гудзики хотіла б <laughs> замінити на коричневі, але ну, так теж непогано виглядає, але трошки більше помітно, що це двостороння річ. Ну, скажіть, що тут коричневі <laughs> бо краще спрацювали. При тому, що і на одну, і на другу сторону. Але дуже мила річ. Я прям в захваті від цих двосторонніх фокусів ZARA. Ну, під шубку вже хочеться все-таки палаццо, додати більше богемності. І, як на мене, ці бордові дуже класні. Єдине, що вони, бачите, якщо я трішечки їх приспустила, вони окей на мій зріст з підборами. В іншому випадку, якщо б я їх так підтягнула, вони були б трішки підстрілені. Тому, дівчата з високим зростом, я рекомендую або інші, або просто цей підкат, який там є, відпороти в кравчині. Загалом, ось ця кольорова пара, бордо і такий молочний, я би навіть сказала, з легким сірим відтінком, це ідеальна пара. І я обожнюю, коли в нас виглядають якісь світлі носики, особливо, наприклад, з бордо і молочним. У мене є схожі кльоші, то е, справді з цими чобітками ZARA Вони виглядають просто прекрасно. І моє поло з ейч енд ем, це альпака, дуже класне. Мені прям дуже в ньому тепло, зараз буду на щось міняти, але до цього образу все-таки ідеально саме воно. До речі, шубку я взяла в більшому розмірі. Інколи експериментую і хочеться, особливо якщо дозволяє довжина, а тут вона дозволяє, взяти більший розмір. Це десь L. Всі, до речі, посилання і розміра я вкажу в шапці. Ой, не шапці, <laughs> а в описі під відео. Я по інерції говорю, так як в інстаграмі. Так, ось ці палаци мені подобаються більше, але єдиний їх мінус, що ікс ес на мені за великі. Але їх можна пробувати вшити. Тут, бачите, такі дві складки. Вони досить широкі, але дуже круто виглядають. У них такий складний відтінок, сірий з коричневим відливом. Ну, ось ця майка, бачите, ідеально пасує по відтінку і по фактурі також, тому що ось ця глянцевість і така структурованість і матовість костюмної тканини ідеальна пара. Взагалі, ось ці майки асиметричні з мережевними вставками – це такий справжній хіт. Я вже своїм дівчатам в ком'юніті показувала, як створювати стильні багатошаровості з ними, тому що це така маленька деталь, але вона дуже класна. Апгрейд на образ. І загалом в ком'юніті я не тільки маєчки там розкриваю, а ще й багато різних робочих лайфхаків і посилання, огляди, тому що такі огляди на YouTube я записую там раз в півроку. Щодо ком'юніті, то ці огляди в них там пару разів в місяць, і не тільки ZARA, Mango, дуже багато українських брендів, Діадія, Влорія, Must Have, Куш, Чичікоко. Все, що душа бажає. Мої такі чесні огляди, що беремо, а що не беремо в гардероб і як це все стилізувати. Ще й мої промокоди. Тому приєднуйтеся, якщо вам цікаво бути в такому ком'юніті стильних в моєму закритому телеграм-каналі. До речі, ось це моє нове пальто від Bazhane. Воно в такому складному бежево-сірому відтінку. І от сюди ідеально вписується на богемну вечерю. В принципі, те, що треба. Така зовсім нова кольорова гама, до речі, для мене, але мені дуже подобається з моїм новим кольором волосся. Він вже не новий, йому вже півроку, але все одно для мене це прям такі дуже фундаментальні зміни. До речі, не знаю, чому це пальто Bazhane таке недооцінене, воно реально дуже класне. Обожнюю насправді хутро, тому що навіть такий дуже простий, банальний, кажульний образ, де в нас вовняна водолазка і палаццо, воно одразу апгрейде весь образ. Особливо, якщо бачите, тут ще світлі носики, які під'єднуються до хутра. Це виглядає вже дуже в моєму стилі. До речі, щодо вовни Zara, так, вона тут є. Просто дуже важливо читати бірки, тому що були випадки, коли там навіть стієчка з with wool, але там два-три відсотки вовни, і це не рахується, це обман. Але насправді в них є варіанти. Ось, наприклад, як ось ця водолазка з стовідсотковою вовною. Бачила і кардигани, і джемпери. Просто уважно дивіться бірки. І ще лайфхак для тих, хто у Львові. Я думаю, що це правило діє не тільки у Львові, що на їхньому складі є набагато більше класних варіантів. Просто моніторте через сайт. Якщо вам щось сподобалося, ви там собі Гуляєте їхнім додатком і просто перепитуєте в людей, які тут працюють, чи є ця річ. Якщо пише, що вона є в магазині, ви можете попросити принести це зі складу. Тому ось такий лайфхак. Я думаю, тут і так все зрозуміло, дуже в моєму стилі нагадує таку еру золотого Голлівуду. Дуже подобається спинка. М-м. Я дуже люблю відкривати спину. І ось вона такої довжини міді, і я одягнула її з ось такими чобітками. Це той самий бестселер ZARA, про який я вам вже всі вуха прожужжала. Як на мене, дуже круто, звичайно, можна і з відкритими якимись босоніжками. Взагалі, як на мене, ця сукня, вона просить якраз засмагу, вона просить ось цю золотинку у волосі. Її треба обов'язково міряти, як на мене. Вона розкішна. Я вважаю, що і ціна взагалі дуже доступна, як для сукні такої якості. Справді, тут цей бісер виглядає дуже добротно. М-м-м. Ну, щось є в цьому, скажіть. Запросіть мене на якусь вечірку, натхненну старим золотим Голлівудом. Так, і ще одна сукня-знахідка. Мені дуже подобаються ось ці мережевні вставки. Вони не просто так створені саме таким чином, тому що зараз вони утворюють ікс-подібний силует, що ще більше підкреслює ікс-подібний силует нашого тіла. Тому це виглядає дуже гарно. Ось така помірна відкрита спинка, дуже класна. Як на мене, тут гарна довжина. Бачите, така подовжена міді з цими молочними чобітками виглядає просто розкішно. Єдиний її мінус – це те, що вона сто відсотків поліестер. Я дуже люблю виловлювати в Зарі сто відсотків віскозу, її реально знайти, можете навіть через пошук, тому що там є багато сліп-дресів трішки з кращим складом. Звичайно, поліестер класний тим, що він вічний, але до тіла приємніша віскоза, тому така вам рекомендація. Ось так виглядає з хутром. Можете сміливо одягати, до речі, на цей сліпдрес ще жакет, светр і окажалювати його, але ось така вечірня версія мені дуже подобається. Ще, до речі, хочу звернути вашу увагу на ось ці топи. Вони з модалу і бавовни. Дуже класні, приємні до тіла. Я маю такий бордо в гардеробі вже. Я прям не хочу з нього вилізати. Плюс я його ношу, до речі, без бюстгальтера. Він дуже гарно тримає взагалі форму. І мені подобаються його ось ці вирізи. Невеличка сієчка. Дуже класна річ, є в різних кольорах. Ось проглядає щодо шоколадного. Переходимо в примірювальну з набагато кращим світлом, де приємно знімати. Ось бачите, така у нас кольорова гама. Зараз будемо усе складати в образи. Так, перший образ забирайте на ваші корпоративи, на якісь вечірки, де хочеться бути в теплі, там не супер сильно виряджатися, але все-таки додати нотку такого шику. І як на мене, ось ці штани з таким шовковим відблиском ідеально підходять для цього. Бачите, з молочними носиками. Я додала своє поло з альпаки, але ви можете брати, в принципі, якусь, можливо, вовняну жилетку або оверсайзний светр. Все, що душа бажає.
Але так виглядає дуже красиво. Накинули пальто, шубку і побігли. Ось, наприклад, з цією жилеткою. Я її не рекомендую через поганий склад, але її колір прекрасний. Такий він грязно-рожевий і з шоколадом дуже гарно працює. І ось так, наприклад, завершуємо деталями. Ось такий хутряний шарф. Не питайте, <laughs> він з шафи, не зрозуміло якого походження, але ви можете знайти щось схоже. Зараз багато є і маніжок, і ось таких шарфів, і він по тону сюди ідеально. І ось такі слінбеки. Вони дуже класні, такі прям з лакованим відблиском. Я взагалі з досвіду обожнюю саме слінбеки, тому що вони мені зручніші, ніж човники, вони краще фіксуються на нозі. І ось тут, бачите, поєднання відтінків ідеальне, максимально видовжити ногу. Так, наступний образ, можливо, для вас навіть неочікуваний, але я обожнюю поєднувати ось такі святкові фактури разом з звичайною в'язкою. Щодо цієї спідниці, мій зріст сто шістдесят чотири, я на підборах. Ну, довжина окей, хоча, якщо чесно, я люблю ще довше. А для вищих дівчат вона буде, як на мене, закоротка. Лайфхак з світлими чобітками: утворюється одна кольорова пластина і видовжує ваш зріст. Якщо би я підібрала інше взуття, повірте, ефект би був зовсім інший. Захотілося додати чогось яскравого, червоного, такий трішки новорічний муд. Тут неякісна в'язка, щоб беріть свій червоний светр. Щось з українських брендів, які мають гарний склад, може бути довгий рукав, може бути він насправді ще довший, або з цим перепадом, спереду трішечки коротший, ззаду довший. Все, що душа бажає, але ідею, я надіюся, що ви вловили. Взагалі, для тих, хто вперше опинився десь на моїй території, хочу зазначити, що моє завдання, особливо в мас-маркеті, не створити максимальну кількість образів, тому що моднічити ми всі вміємо, але знайти скарби, ті речі, які будуть класні по складу, класні по крою, якісні, і ви зможете їх використовувати роками. І пояснити вам, от включити вам це мислення, як правильно цим користуватися. І ще один варіант, ось з коричневим, по ідеї насправді класно, але знову ж таки, трикотаж я тут не рекомендую. Як на мене, по поєднаннях це виглядає дуже добре разом. І зріз наріжеться тут по пропорціях дуже правильно. Ось це подовжений светр, вузька спідниця і взуття в тон. Так, наступне ось ці штани. Вони йдуть в таку клітинку. Тут немає вмісту шерсті, але вони дуже теплі. Як на мене, вони дуже гарно будуть видовжувати зріст, тому що вони йдуть подовжені, особливо якщо ви під підбори їх одягнете, і вони дуже круто будуть пасувати перевернутим трикутником, або яблучком, або прямокутником, щоб трішки додати об'єму стегна. Можна повністю подовжити цей светр і утворити ось такий силует. Так теж буде виглядати класно. Бажано без оцих манжетів.
Наступне це ось такий пальто-жакет. Як на мене, в нього дуже класний крій. Він такий більш кежуальний, але під структурований низ, під ваш бізнес кежуал воно, в принципі, теж підійде, але і під спортивний костюм також. Тому досить непогано. Тут п'ятдесят відсотків десь шерсті, є ще в іншому кольорі, в темному, глибокому синьому, якщо я не помиляюсь. І ось бачите, коли тут немає ніяких манжетів, як на мене, ці штани з чимось подовженим виглядають набагато краще. Ну і під клітинку завжди можете під'єднувати будь-який колір з цього переліку. Тому тут і карамельний підійде, і е, молочний, і якісь темні носики теж будуть класно виглядати. І ось такий супертеплий образ. Ті самі штани кльош з дідівською дублянкою, як ми це назвали у відео вже. Я взяла ось цей рожевий нижній шар, щоб трішки так освіжити цю всю бежеву карамельну кольористику. Дуже класна насправді ця дублянка, мені подобається і довжина. Ще я застилізувала з ось цими ковбойками, які я обожнюю. Я вважаю, що це просто топова модель, і в принципі Mango самі це знають, бо випускають їх кожного року. Тут треба було би трішки вкоротити все-таки ці кльош, підадаптувати під мій зріст. Ще важливо, що ці кльош на мені тридцять шостий розмір, вони не тянуться, тому вони так трохи і маломірять, бо зазвичай я ношу тридцять четвертий, інколи навіть тридцять другий. Але вони дуже варті уваги, як на мене, на таку дуже холодну зиму, те, що треба. І ось такий образ у нас вийшов. І з ось таким структурованим пальтом теж виглядає дуже класно. Взагалі, <laughs> поки я тут все знімала, укладка вже пішла спати. Якщо вам подобається такий формат, то обов'язково дайте знати в коментарях, якщо вам щось з цього сподобалося. Підписуйтеся, переходьте на інстаграм. У нас тут завжди багато всього класного, цікавого. Все, па-па.